Який буде тиждень з 3 по 9 листопада? Доброго часу, з вами Кава з Лаврою. Ми зараз глянемо, які енергії на тижні цьому будуть. Намагаємося дуже швидко. Поки що, знаєте, стабільно ворожі. Стабільно ворожі енергії. Ресурсів мало, союз якби на це тільки дивиться і нічого не робить. Мова про гроші, звичайно. Всі все думають, всі планують, шукають виходи, входи і заходи. Ось стосовно цілісності країни або, ну, тієї країни, яка є. Але це якби думають про те, як змінити саму країну, увага, як змінити цілісність самої країни, тобто країну в тому, Україну в тому, як вона виглядає сьогодні, ці всі, скажімо так, вагомі люди, вони не бачать, вони думають, як її змінити, тому що вона не може бути в такому вигляді, яка є сьогодні. Так, що ще на цьому тижні для України? Глянемо. Для України цей тиждень з 3 по 9 листопада. Ставимо лайки і слідуюче відео будемо робити вже дивитися листопад місяць. Отже, ще тиждень. Ну, знову, я ж кажу, що це ті, що люди, які сидять в радах, в сільрадах і так далі, тобто при законі, при великих статусних погонах, так би мовити, щось думають, як відеозмінити, а можливо ще піднімати броню, піднімати зброю, яка давно вже не використовувалася, скажімо так. Ось про що питання піднімається. І, звичайно, піднімається, що ой, не можна цього робити, ой, не можна про це там свистіти, казати, або навіть не так боятися, що хтось знає, як боятися використовувати. Що ще на цьому тижні для України? І знову, і знову нам ця карта. Отже, скоро знову, ну, скоро будуть великі зміни. Ну, я вам хочу сказати, що я клієнтам дивлюся, от останніх 2 дні передивилася людей, одні, другі, треті, і, значить, у людей величезні йдуть трансформації, величезні, тотальні, навіть на тих територіях, де вони знаходяться, живуть. Тотальні, через просто смерть, башні і так далі. Це означає, що просто все буде скоро змінюватися, картинка буде змінюватися. Бережіть зараз своє життя, намагайтеся захищатися максимально, що тільки вмієте, і ще раз, максимально, а не прочитати щось там, якусь Молитовку, поставити свічечку і на цьому думати, що ви, значить, як Бог скаже, так і буде велено. Ні. Відкриваєте TikTok, відкриваєте YouTube, пишете захист, наприклад, для військового, також захист там під час війни. І воно повинно повискакувати, показати вам багато варіантів. Вибираєте для себе, от на що душа відкликається, це значить вам підійти. А воно відкликатиметься для простих людей щось таке простеньке, щось легеньке. Але якщо воно все легеньке і простеньке, воно, скажімо так, малодієве. Бо, наприклад, захищати мішок одне зернишко не може, зерничко не може. Тому ви робите їх багато різних оцих простеньких різних варіантів. І багато разів ви це повторюєте. Пам'ятайте, що коли ви робите один раз, два, три рази, воно може не спрацьовувати. Працюють багато разів, накладаючи туди енергії, накладаючи, накладаючи. Ось так. Отже, йдуть величезні зміни на самій Україні, і щось буде, можливо, це стосується землі, а ну зараз, хвилинку, щось буде на цьому тижні, щось буде зроблено. Щось буде зроблено стосовно шматка землі, не дивлячись на обстріли і так далі. А дивіться, на цьому тижні взагалі сама Україна буде сильно обстрілюватися, величезна загроза йде. Ось, захищаємося, закриваємося, закриваємо потрібні об'єкти, необхідні, які для збереження об'єкти. Ось, гостро очікуємо, гостро збиваємо, але все ж таки загроза збиття є. Битися буде не по одному напрямку, а по декількох напрямках. І щодо, я казала, землі. Зараз ще раз я перегляну, тому що інформацію чую, а хвилинку, хвилинку. Отже, що стосовно землі, на цьому тижні, які будуть моменти стосовно оборони і захисту наших земель нашими військовими? Так, ми дивимося, да, стосовно війни, ох-ох-ох, будуть прямо бити, ломитися наші сонечки, десь закріпляться, десь закріпляться, да, невеличкий рух буде, але він десь закріпиться. Прогонять, проженуть на якійсь території. Я взагалі, чесно кажучи, бачу це не як територія, а як коса, ну, тобто, ну, такий шматок землі підзакруглений чи тоненький якась, ну, тобто рисочка, яка от довга, довга лінія, і вона буде якби виборена, повернена, ось так. І десь там буде закріплення, але дуже багато будуть українців Травмованих і дуже травмованих. Тобто хтось буде між ногою, між світами стояти вже. Да? Ось так. Да, хтось буде між світами стояти. Ну, це через те, що просто оборона дуже слабка. Четвірка, скільки там було, боже мій. П'ятірка пентаклі, невистачання ресурсів захищатися або невистачання військових людей для того, щоб бути більш активними. Ось так. Або невистачання сил, енергії, ресурсів. І таких, і таких, і матеріальних, і фізичних. Ось так. Так що на цьому тижні треба бути для України, давайте ми зараз ще розглянемо, для самої території України, для людей. Для людей. Раз. Небезпека на цьому тижні до 9 листопада. Небезпека для України. Військові наші сонечки, любімі, найкращі золоті. Хай живуть довго. І давайте подивимося результати нашої влади для України. Результативність справи, ідеї, праця нашої влади для України. Отже, що ми дивилися? Це небезпека, це небезпека, це військові, да, це влада, а це який тиждень буде все ж таки, да? Який тиждень? Раз, да, треба бути дуже, дивіться, трійка кубків не відходить. Дуже треба бути обачливими і обережними, тому що якісь плани йдуть якого ворога чи що. Так. Невистачання ресурсів. Іде, значить, для України зараз. Да, обстріли – це загроза, це прямо активна, це королева мечів, вона активна, зла і така ображена, ображена. Тому треба бути дуже уважними, бо це, ну, може бути вночі підлість зроблена. І трійка кубків, можу допускати, що тут будуть якби масовані обстріли, розумієте? Тут не просто десятка мечей, тут масовані обстріли по різним якби розлітатися. А також може бути підказка, що іще з моря, з води, біля моря і так далі. І так далі. Об'єкти приховані. Можливо, будуть ще намагатися бити по об'єктам, які захищені, які або приховані, якби, да, на загал так не виносяться. Треба бути дуже обережним стосовно України. Далі. Забуваю, тому що в голові одне, а кажу інше, верніше, роблю одне, тут слухаю і так далі. Значить, тут у нас, забула, військові. Давайте ми глянемо військові.
Військові наші, бачите, десь відходять, десь проходять, десь рухаються, але все ж таки вони починають десь, як вам сказати, територія ворожа, починають також тертися і просуватися. Ворожа територія. Ворожа територія. Так, це небезпека. Ворожа територія. Треба бути обережним. Так, увага. Значить, не дивлячись на те, що наші там просуваються, треба попередити всіх, кого ви знаєте, що заходять на ворожу територію, на не окуповану територію, увага, а ворожу територію. Якщо можете попередити, попереджаєте, хоча це нічого не змінить, ви можете тільки захищати, захист ставити максимально, максимально, максимально. Так от, якщо люди ваші туди десь переходять, знайте, що їх можуть там накрити. Тому накрити, бачите, треба бути дуже обережно, подивитися під ноги, заглядати під ноги, дивитися, звідки що може летіти, бути уважними, не брати нічого з рук, не довіряти нікому і так далі. Так, загроза, сама небезпека для України. Обстріли, обстріли. Б'ємо, збиваємо, але обстріли. Так, і наша доблесна влада. Наша, блядь, доблесна влада. Щось роблять, да, щось роблять, щось вони роблять. Ну, ви розумієте, намагання, якби будуть дивитися, де у нас дірки, де пробіли. Є важливий момент, що це, скоріше всього, як прем'єр-міністри, я так думаю. Там немає конекту, там немає там один ліс, другий по дрова, немає якби домовленості по суті, не доходять, це може бути ще й ради оці всі наші, не доходять до заключної точки, да, розумієте, тобто домовитися і вже й робити. Тому що тут дивлюся, маю інструменти, маю впливи, вплинуть можу, натиснути можу, ще щось, але не роблю. Пасивність влади, пасивність. Говоримо, спілкуємося, їздимо по каву в Парижі і так далі, але ми спілкуємося з тими, з ким вже раніше спілкувалися, обговорюємо ще ці, як вам сказати, віртуальні допомоги, такі, а може це, а може давайте, а це пальцем в небо і так далі. Ну да, про якусь невеличку допомогу і віртуальну. І ще раз кажу, є величезні варіанти в нашій владі залатати дірки, де йде витічка, де йде відток, можливо, ресурсів, сили, енергії, грошей, бабліща, бабліща, але не робиться пасивність більше. Пасивність чому? Увага, чому пасивність оцих величезних людей, величезних людей? Тому що, перше, зручно, Зручно. Друге, під контролем. Люди ці під контролем, тобто не під контролем так, щоб, знаєте, за шиворот тримали, ні. Просто є те, що тебе тримає на одному місці. Ти заплутався в якомусь лайні, і от ти якби вибратися отак ти не можеш. Але можеш, якщо був би не пасивний, або були би не пасивними. От і все. Тому що тут якби твоє крісло може бути підконтрольованим. Тобто ти знаєш, що ти або на цьому кріслі, або ти якби, або ти ніхто. Ну, скажімо так, да, це може бути, я ж кажу, це може бути права нога, ліва рука головних керуючих. Ось. Але ці головні керуючі, вони займають пасивну позицію, тому що їм так зручно. Все, у них мільйон є можливостей все залатати, все зробити і навести порядок. І причому не просто порядок, а ще і запустити країну в нужне, в потрібне, необхідне, або необхідне, або навпаки, от прям класне русло, да, по розвитку і так далі. Ні, ні, от бачимо, що руйнується, бачимо, що повне, да, ось, ну, ось так, дивимося, коментуємо, зустрічаємося і так далі. Да. Не знаю, чому так захотіла мені сказати. Часто трактую по-іншому ці карти. Отже, любі, так, на цьому тижні ось так, загроза обстрілів є. Влада домовляється, говорить, але дуже мало руху в цьому напрямку на цьому тижні, дуже мало. Військові наші десь пролазять, десь проходять, десь навіть заякоряться, а деяким військовим по напрямку, де заходять на ворожу сторону, там треба бути дуже уважним, тому що там можуть накрити по повній програмі. Тому треба максимально працювати захистами. І для людей, да, є велика загроза, треба захищатися. Дякую вам, пока-пока, ставимо лайки і зі мною на зв'язку. Телефончик в шапці профіля.